Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії Катерина Воронова, як приклад активної людини з Кривого Рогу, яка не зупиняється навіть на пенсії. Вона продовжує активно займатися танцями а, та зберігає свою енергію та життєвий оптимізм. Та про те, як його зберігати, цей життєвий оптимізм, та а, відчувати себе активною людиною. А наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру пані Катерина нам і розповість. Пані Катерина, радий вітати вас в нашій студії.
Дякую.
А, дуже ви така активна. І от розмовляючи з вами до нашого ефіру, це відразу було помітно, відразу зрозуміло. А, і хочеться а, запитати, як ви вирішили займатися танцями а, на пенсії і чому?
По-перше, активна, да? Активність – це моє життя. Тоді, коли йдуть люди, танцюють, показують себе, вони мислять, що в них перевернулося з ніг до голови. Тобто вони своїми танцями несуть емоції. Тому я прийшла в територіальний центр на Гданцівці у нас, Центральний міський район, а там танці бальні, народні. І я з, ну, задоволення отримала від того, що я на них прийшла. І зараз кожного вівторка, кожної п'ятниці я ходю на танці. Вони дають життя і сміливість доказати людям, що не можна зупинятися. Треба двигатися вперед. А танець – це наш емоціональний стан.
Чудово. А які танці, який танець ваш найулюбленіший і давайте так, і чому?
Перший танець, який самий мій улюблений, це танець вальс. Тому що в мене був чоловік Воронов. Він дуже гарно танцював. Це був приклад танцю. І він мене повів у ньому. І оцей танець мені запав на все життя. Тому для мене вальс – це сама основна танцювальна програма. А тоді вже український танець треба станцювати. І зараз заграйте музику, я вам його затанцюю. Самбо, румбо, ча-ча-ча. Це танці нашого дитинства.
Зараз навчають, а ми тоді навчались на танцях самі.
<laughs> Тобто не, не було ніяких викладачів, все було
Не було, там подивились на метод, і воно нас зажигає до сих пір. Тому я й пішла на ці танці.
чудово. А які емоції ви відчуваєте от під час заняття танцями?
Позитивні. Позитивні і тільки тому, що якщо людина прийде і в нього буде негатив внутрі, а він хоче танцювати, але з негативом він не зможе виконати навіть вправу якусь. А позитив, він несе емоції, ось щас з вас узять, заграє музика, і ми підемо танцювати. Якщо у вас буде позитив переданий до, від мене, ви зо мною затанцюєте. А як негатив, ви будете танцювати, але у вас буде голова похила, тому що вас заставили це зробити. А треба скрізь робити все, щоб мене не заставляли. Я це повинна зробити з позитивною емоцією.
Прекрасно. А, пані Катерино, окрім же ж занять у територіальному центрі танцями, ви ще ж вступили до інституту.
Золотого віку.
Так, так. А чому ви вирішили вступити туди? Як з'явилася ця ідея?
Це ще, це Костянтин Павлов вже ж, царство йому небесне, але це була позитивна людина, яка ж відкрила для таких, як ми, пенсіонерів, я думаю, позитивних, цю школу. Попасти я в неї зразу не могла, бо я жила в Саксаганському районі, ну якось і не дуже. А тоді я задала цілю навчитися на комп'ютері, там психологію преподають, українську мову, малювання. Тобто людей там сидить тридцять учнів, у кожного своє. І ми це передаємо положительне, це позитивне друг другу. Тому я вважаю, що це необхідно. І я, я дуже довольна, що я вчусь у школі, в університеті золотого віку.
Прекрасно. А, як часто проходять заняття в інституті і заняття в територіальному центрі?
Ну, в інституті ж по вівторкам, а ще ж буде добавлена скандинавська ходьба з е, квітня місяця там.
Будь ласка.
Так що ми ще ж і будемо ходити, може, і в Карпати підемо. По вівторкам, а танці у нас, крім того, ще ж гуртки там другі ж є, я ж і на них ходю. Там же ж
Які, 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 наприклад?
вірші читаємо, Гуморески читаємо, хто написав свої, він передає їх, а нас зажигає. Це дуже... В общем, я дуже задоволена роботою нашого територіального центру. Там багато того, що нас заставляє жити і йти до перемоги. Перемогти. Оте негативне, яке нам несе нашим позитивом.
Нашим, нашим позитивом.
У мене два сина, які на фронті. І вони всі кажуть, ми на роботі. Тому що вони захищають нас від отого лютого ворога. І я чекаю перемоги, тоді ми накриємо стіл і будемо святкувати.
Чудово, прекрасно. Я сподіваюся, що а, це вже буде дуже скоро. Але а, повернемось до теми нашої програми. І от ви сказали за скандинавську ходьбу. Як давно ви займаєтесь скандинавською ходьбою?
Я нею починала займатися ще рік тому назад, як об'явили, кстати, навірно, по, по вашому телебаченню. Ну, а тоді я захворіла і перестала ходити. А тепер оце ж у школі золотого віку, там у нас з квітня місяця буде скандинавська ходьба. І я буду тепер постійно туди ходити. Ну, тоді, коли в лікарні буду, то буду вдома.
Ви кажете, дуже різно-, різносторонні у вас заняття, дуже ви активна, це вражаюче, що а, це підтверджує ще один а, такий тезис. А, була в мене тут одна жіночка на інтерв'ю, і вона сказала, що а, на пенсії життя тільки починається.
Ні, я з нею не згодна. Чому? Воно починалось тоді, коли заклали нам його батьки. І оце школа, інститут, оце все, де ми були, воно продовження. І якби мені сказали, ти б щас би хотіла повернутися туди? Да, марширувати з девізом, організувати дітей. Тобто зараз дуже багато гуртків для дітей, але їх заставляють туди багато ходити. І вони емоціонально не, не, не приймають оце все, як положено.
Тобто не отримують тих емоцій, які б е, потрібні.
Да, які були закладені у нас. Тому усім пенсіонерам не здавайтесь, учіться, займайтесь, знаходьте улюблене діло, не сидіть вдома коло телебачення день і ніч, а працюйте над своїми емоціями, тільки вони переможуть.
А, чудово. І підсумовуючи нашу з вами розмову, так, от які поради ви б надали б тим пенсіонерам, які б а, теж би, напевно, а, хотіли б вести отакий активний спосіб життя, займатися танцями, а, в-, займатися в різних гуртках і все таке, все таке інше.
Не сидіть вдома, іти в територіальні центри. Зараз дуже багато в територіальних центрах цих колективів.
Іти і займатися, і нести позитивні емоції для себе зразу. А тоді ж вони передадуться і нашим діткам, і нашим онукам.
Чудово, мені здається, а, краще і не скажеш. І, пані Катерино, я хочу вам подякувати за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії, а, і за цей позитив і ці емоції, які ви залишите тут після себе. Я вам дуже дякую.
Дякую, Олександр, вам. Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонер» і говорили ми про активне життя на пенсії. В гостях у нас була Катерина Воронова. А ми побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.